Тут таку можна красоту зробити, все залишається так, як посиділи, там, поїли, випили, все тут.
Анатолій Шкляр неподалік Пушкарівських ставків у Полтаві проживає вже понад сорок років. Каже, любить прогулюватись поблизу водойм. Та протягом останнього десятиліття зелена зона тут стає щороку засміченішою.
Тут багато людей по вихідних днях, дуже багато компаній, молодь, сімейні, людей все більше, це ж три мікрорайони чи чотири. І люди сюди сходяться, і сади один, два, і огнівка, половки. Не прибирається взагалі, ну, щоб хтось щось робив, я ніколи не бачив.
Дуже засмічена. Е, Взагалі пушкарівські ставки ще й заболочені. Було б добре розібратися тут взагалі з цією місциною. Як-небудь е, долучити сюди, може, працівників е, ЖЕКу, наприклад, щоб е, провести прибирання. Ну, тобто тут дуже гарне місце. Я тут ще з дитинства дуже часто гуляю. Може, років з десять назад було чистіше. Але, наскільки я знаю, багато разів вже і відкладали намагання перетворити цю зону на якийсь парк.
Пакети, пластиковий посуд, пляшки люди лишають у прибережних зонах та на схилах поміж дерев. Деякі місцеві поблизу водойм складають обрізані гілки та залишки будівельних матеріалів.
Тут колись була е, така як закрита територія. Хтось поставив паркан, не знаю, чи взагалі законно. І я вважаю, що це все сміття або з прилеглих будинків, або якраз зібрали з цієї території. А як зняли цей незаконний паркан, то виявилося, що тут є сміття.
Це стихійне сміттєзвалище кілька днів тому комунальники прибрали, розповів керівник управління Ж К Г Тарас Панасенко.
По Пушкарівським ставкам системно проводять роботи декоративні культури. Прибережна зона, схили, також в цьому допомагає ка те пе шістнадцять двадцять вісім. Є дуже невідповідальні особи, які вивозять туди строймусор, всякі відходи.
За його словами, поблизу ставків планують облаштувати спеціальні місця для збору сміття.
Вони будуть позначені там ну, надписами, куди, якщо люди відпочили, вони можуть це приходити, ну, залишати там. Так буде більш-менш, ми будемо систематизовано, централізовано збирати сміття. Люди там відпочивають, ну, кожного дня. І хтось відповідально відпочиває, хтось ні. І тому, ну, ми не можемо забезпечити по місту прибирання там кожної локації кожного дня, тому що тоді буде потрібно тисячі співробітників, що в ка те пе, що в декоративних культурах, ну це трошки нереально.
У майбутньому, каже місцевий Артур Бормотов, після прибирання території тут було б добре зробити тротуари, поставити лавки та встановити ліхтарі.
Це як ліс, але ж не варто забувати, всі ставки, вони всередині центрального кільця місця. У нас всередині самого міста просто потихеньку робиться болото.
Оксана Іванова та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.